Healthy сніданок.
Той момент, коли я приготувала дві порції ідеально, а не одна краще, а інша гірша. Зараз буду показувати вам зблизу. І остаточний штрих докласти рибу. З цією композицією ми все. Уху-ху-ху. Да ти що? Да. Це от на сніданок охуєнно, збалансовано, прям, ну, знаєте, от за сніданок, типу, з'їсти омлет, рибу і купа-купа овочів, це, типу, заєбісь. Зараз же день, звісно. Тому це, типа, ну, я ж кажу, що це для сніданка вообще от охуєнно. Сніданок very well.